Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні, героям слава! Сьогодні ви вирішили пересадити цих хлопців в ту клітку, ну, де ми вибиваємо їх. Ну, першу нашу кліточку, курник. Зараз ми кинемо, це їм вже 5,5 місяців. Ну, десь місяць, може, чуть-чуть туди більше, в лютому, може, в березні будемо вибивати. Зараз кинемо їх на ваги, які вони у нас. Їх тут 9 штучок. Бо сюди треба буде зараз пересадити оцих, бо їх. Ой, о, дівчат. Бо там 13 штучок, а маленька кліточка. Це маленький, це ж вони тут теж ж менше більше. Тих-тих-тих. На.
3 300, 3,5.
Ну, це ото були маленькі такі. Ну, у них там різниця теж почти місяць. Та йолки-палки. Ну, так. Вони думають, що я їм їсти даю і сходяться, а я хочу хвоста взяти. Сброс?
Да.
Ну, це такі самі.
3800, менше ще.
Як 3800?
Ну, отак.
Ну той 3600 чи 3200 ти казав.
А, 3, а, да?
Ну, ні-ні.
А я думав 4. А, 3, а, 3400, а ти 3800, да. Все, все, я вспомнив.
Та що ж ви такі що зашугані тут, йолки-палки, я будто вас тут ганяли. Я ж вас не ганяв.
Ну, от такий вроде кабанчик хороший.
Це більше. Ну там вони ото десь почти днів 20 у них этот. Розбили. Ну, тут хорош.
5700.
Ну, воно ж видно, що він здоровий. Ну там днів 20, я знаю, що було, що вони привели. Не в одне время. Та ну. І оце воно так виходить. Підростуть, будемо більших вирізати, менші будуть підростати. Я тебе туди загружу.
4700.
Ото, видать, два там чи. А може ще щось буде. Тихо, та бросайся, пальці ж будуть боліть.
Страшно.
Та ну да. Це теж непогано.
5.
Ну, нормально. Цей менший. Шоколад.
4400.
Та ну що ж ти боїшся? Бо в курей прохладно стало трошки. Ну, не то, що прям прохладно, ну, нутрії забрали, все одно тепло вони добряче дають.
4700.
Ну ось у нас ми тут ні разу не включали цей УФО, ні разу в цьому році. І ось нутрій тут нормально ж количество, бачите. Ну, плюс, ну, це, вони це не натоплять, це мелочовка. І от менше 12 градусів 12-13, от морози були 15, 17, менше 12, ну, 13 не було. Відкриваєш двері, тут така пара сразу вивалює. Так що не знадобився цей, мало того, що зі світлом же ж проблеми. Ой, блін. Та ладно, не кричи, ну, так дивиться на мене, хвіст під себе підтягнув і зуби чеше. Опа. Там біленький, наверное, малувато. Диви, диви, диви. Ну, розходь.
4600.
От жучара. Ох ти жучара. Оде.
Втік.
Да? Самий продуманий. Давай, біляш. А ти смотри какой. Де? Та ну ти що, издеваешься?
<laughs>
Ти представляєш? Де? Оце тобі тут жаба сюди. Біленький, це теж маленький. Хоп. Що там у нас получается?
4200.
Ну, получается, там ото 3800 самый менший, да?
Да, нет, 3400 там, самый первый там він самый маленький, да, потом чуть більше, більше.
А, от. Стандарт. І 4, там 5, і 5 з чим-то. Ну. Диви. Ви що, ребята? Аварія, аварія буде.
Переважили, переважили.
Перегружають. Ну, сьогодні на вечір у нас сухарики. Ну, а потім гарбуз. Зараз по два кусочка їм нарило. А потім по кусочку так грам, наверное, 150, десь отак. Гарбуза. Оце ж гарбуз винімав 7 семечки опять. Ну, крайній раз. Там уже відра, мабуть, півтора. Ну, вже вистачить. Нам соток 50-60 садимо. Чи сієм, чи садимо. Ну, коротше, вистачить. Все, бо я вже задолбався з цим. Хоча, ну як, я ж пилісосом, там воно не дуже довго, ну. Для чого його лишнє вибирати? Диви. Ой, страшно? Та мені там сам боюсь, бо думаю, хватне ще. Так, все, давай відносимо, потім, ну, перекидаємо далі там. Що по плану? Ну, ось тепер давайте цих сестри, отих хлопців. А куди ти лізеш? Ой, чернуха. Ну.
5 100, 5, 4 900.
Ні, ні, вона не сидить.
А. 5200.
А, ну нормально. Ну, от бачиш, теж це хороші дівчата. Ну, трошки ми їх пересаджуємо, щоб там перегородочку треба нам викинути, щоб дівчатам більше місця було. Ну, цей маленький, риженький якийсь малуватий.
Маловато.
Ну, малувато, так.
3600.
Угу. Вона. Ну, опять же ж там, блін, це ж вони ж приводили не.
Ну да, не в один день, блин. Не.
Да, не, ну, навіть не на одному тижні. Бувало, що в началі місяця, в кінці, а то й на другий, грубо говоря, там по 20 днів, да?
Оце ж так красиво, а ну достань ту пепельну, ну.
Та я ж беру, ну вона якась така. Та ну, блін, хепа.
Дикенька трохи. Вона тебе пугає.
Да.
Вона на мене тут трошки бухтить.
Ну, дивися, така вона, диви.
Оце красунька.
І сіда, не сіда, і это. 4900.
О, ну дуже нормально. Ну це ж ми на сім'ю їх думаємо. Це ж вони піде. Вони що те, папа в них этот, рижий. Це для біляша. Як він от сюди ось отсадим його. Ну десь, я думаю, туди. В лютому, щоб та риженька підросла ж трошки. Та й ця ось.
4200.
О, ну в принципі, там же ж кажуть, що не менше 4 кілограм.
Ну да.
Ну то у нас тут кота маленька. Ну все одно ще з місяць будуть сидіти.
Да по-любому.
А там буде видно. Оп, оце маленька теж. Ось.
4.
О, ну якась така вона.
Довго.
Да. Не кругла.
Стройно, стройно, да?
Да. Да ладно. Такі. Нервні, нервно.
Серебро, серебро.
Де. Я хочу уйти від вас. Ви мені не подобаєтесь. Де? Та ну ти що, издеваешься, що ли?
3600. 4600.
Ну, там 3600 не може.
Не, ну сначала было 3600.
Гребе, як ото вроді на лодці. Все, ви переїхали.
Да, закрывай. Закрывай. А ну, отчиняй тепер тих. Да, а, ще тих, да?
Оці ж дівчата.
Угу.
А, це, мабуть, це хай закрию туди легше, да? Ну, щоб не заважали двері.
Да. Это малютки.
Ну, це їм 3 місяці, да, виходить?
Да. Кило 700.
Малувато ще.
Да.
Ну, їх багато щоб було.
Кило 600.
Да, щось малувато. Ну, тут трошки <coughs> міста ж буде побільше. <coughs>
Ну да, що тут ці клеточки, тут розвернутися нема де.
Ну, ці маленькі якісь.
Кіло 700.
О, нормально, ну.
Кіло 600. Диви, одинаково, ти представ?
Ну, примерно.
Кіло 700, кіло 600.
Ну, да. Ну, тут білих багато.
Ну да.
Це хоча от приблуди. От стандарта, ну мамки білі були.
Ну, мам, мамки ж, да. Генетика.
Ну тут ось трошки вроді більше, а ця стандарти, диви.
2200.
Ну опять же ж, блін.
Кіло 700.
Ми ж тоді ото отсадили хлопців, ето, там місяць, по-моєму, різниця була.
Ну да.
Ці тільки почали плодити, а поприводили, а тим уже ж було почти 2 місяці.
А ті вже. А вони ж писав молоко, то ще ті забирали. Та капець, да.
Да, і ми ще тут убрали їх.
Ну, а воно, мабуть, молозива мало попало теж.
То. Та все воно, як ото, як со свинями, так само.
Да.
Як молока нема, там хоч корми, хоч в попу пихай, один фіг буде. Это.
Та, наверное, хватить може, да?
Да, полтора.
А ну, це ж менші вони. Ну, на цьому будемо закруглятися. Що хотіли, те показали і зробили. Десь через декілька днів будемо знову на зв'язку. До побачення.